Дякую. Ну, це дійсно надзвичайна подія. Тут же ж треба зрозуміти, що європейська енергосистема, вона надзвичайно надійна, в них свої йдуть. Ну, це колосальна армія споживачів, побутових, непобутових, лікарні, аеропорти, залізниці, метро. Ну, уявіть собі, да? І дійсно там сталося так, що по суті вся Іспанія відвалилася мовою енергетиків там на певний час, практично без електроенергії. Частина Португалії зачепила частину Франції, частину Італії, частину Бельгії. Зараз пішло відновлення живлення. Як довго воно буде відбуватися, ну не думаю, це не миттєво, бо там треба відновити роботу блоків, в першу чергу атомних. Я зараз поясню, що там відбулося, ну, за попередньою версією. Але тут головне одне. По-перше, ну, безумовно, ми співчуваємо нашим партнерам, європейцям, я не заздрю їм. А по-друге, нам треба зрозуміти, наскільки ця ситуація актуальна і наскільки вона може повторитися в той чи інший форматі, в тому чи іншому для України. Погодьтеся, всіх же нас, ми ж посиділи з вами без світла неодноразово і дуже довгий проміжок.
Це так.
Ми розуміємо, що таке блекаут, що таке графіки, що таке відключення, і всіх турбує, а що буде далі. Тому, безумовно, тут треба дочекатися офіційного висновку. Є така версія, що це кібератака, ну, з боку однієї країни божевільної, але я не думаю, розумієте чому? Тому що її дослідити достатньо легко, якщо з'ясується, що агресор, ну, європейцям таку війну оголосив, ну це така надзвичайна буде подія. Тому я все ж таки думаю, що тут не ця версія. Тут, як мені там розповіли фахівці, фахові енергетики, що там відбулося? Із-за мережового збою одномоментно від'єдналася від енергосистеми величезна армія споживачів обсягом споживання 10 гігават електроенергії. Ну, щоб зрозуміти, що це таке, та це, мабуть, 60%, 70% України, розумієте? 70% України. В якийсь момент вони перестали споживати, до них потрапляти електроенергія із-за мережевого збою. І відбулася ланцюгова реакція. На атомних станціях вони спрацювала автоматика безпеки, бо одразу нема навантаження, має генерація розвантажитися.
Вона потрапляє в автоматичний режим і так званий там на нуль уходить, тобто повністю розвантажується. Це в першу чергу стосується атомних блоків. Наскільки я розумію, це французькі. Ви знаєте, в них там найрозвинутіша в Європі атомна станція. А це спричинило подальшу ланцюгову реакцію обмежень по сусідніх країнах.